Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми з вами сьогодні завершили дев'ятницю. Я думаю, що так добре. Є. Ми з вами завершили сьогодні дев'ятницю до архістратига Михаїла. Оголошення перший день, яке я давала, я вкладала в цю молитву своє особисте прохання, прохання про те, щоб архістратиг Михаїл допоміг мені перетворити всю мою неміч, яку я принесла на нашу землю, чи свідомо, чи несвідомо, в енергію добра, любові, позитивну енергію. Давайте ми з вами перший раз помолимося, познайомимося ближче з Архангелом Архістратигом Михаїлом і продовжимо наше спілкування. Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів, бісів, перемагай і знищ всіх цих моїх ворогів, видимих, невидимих. Випроси у Господа Вседержителя ласку, нехай він спасе, зцілить, збереже мене від всілякої хвороби, недуги, від смертоносної рани, від наглої смерті, сьогодні і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Я дякую архістратигу Михаїлу за те, що він всі ці дев'ять днів вислухав наші прохання. Я дякую всім учасникам свого молитовного кола за те, що були дуже активні. Я навіть не очікувала, що так буде. Я вам щиро дякую, але все по порядку. Ви знаєте, я дуже люблю працювати з архангелами, використовувати їхні молитви во благо, перетворювати свої недоліки, тому що я жива людина, фізична людина прийшла в цей світ з недоліками, з своїми певними якостями, які, можливо, приносять, ну, певний якийсь вплив, не такий, як воно повинно було, було би бути. Тому за допомогою архістратига Михаїла я стараюся ці різні мої, як вони називаються правильно, немочі перетворювати в добро і любов за допомогою архангелів, за допомогою їхніх молитв і особливо архістратига Михаїла. Святий Архангел Михаїл – один із найвідоміших архангелів. Святий Михаїл вважається архангелом-цілителем через його фізичні та духовні цілительські здібності. Він покровитель хворих, якого можна закликати, запобігаючи і чи лікувати хвороби. Святий Михаїл є покровителем професій, схильних до ризику. Це солдати, моряки, рибалки, поліція, медичні працівники, але також і покровителем будь-якої людини, яка повинна брати на себе відповідальність і наражати себе на небезпеку за добрі справи. Чому я це вибрала? Тому що я не очікувала, що будуть у вас собі свої думки. І більшість цих людей, які я зараз назву, вони просили дійсно от такої помочі в архістратига Михаїла за тих людей, які брали на себе, беруть на себе відповідальність і наражають себе на небезпеку за добрі справи, за мир в Україні. Ось в чому справа. І я дякую цим людям, яким я зараз назву, скажу їхні імена, за те, що вони мали сміливість сказати свою думку. Я не очікувала, я думала, що люди будуть мати певний комплекс, щоб сказати свою думку про недоліки чи про якісь такі особливі свої особисті справи, які вони можуть в особисті відношенні сказати архістратигу Михаїлу. Але такі люди є, і я цьому щаслива. Я щаслива, що ці люди з мого молитовного кола. Отож, я хочу зараз назвати імена людей, які сказали свою думку і просили помочі в архістратига Михаїла. Прокоментували нашу публікацію, були сміливими на те, щоб зробити оголошення своєї власної думки. Це Орест Калиняк, Ганна Гайсанюк, Дарка Худак, Наталія Іванчук, Марія Пошиван, Ганна Голуб. Ви можете зайти знову у ці дев'ять днів, саме в ці публікації, якщо вам буде комусь цікаво, і прочитати, як люди надрукували свою думку, свою особисту думку, як вони мали сміливість, ну, на весь світ попросити архістратига Михаїла про свою особисту справу. Зайдіть, подивіться, і потім, якщо ви будете мати можливість, надрукуйте це під цим відео по закінченню. Буде цікаво, тому що мені самій цікаво було, і я була щаслива, що наші ці люди, яких я назвала, такі сміливі. Я дякую всім вам, хто молився зі мною в цій дев'ятниці, архангелів і ангелів, і архангельська тема мене дуже цікавить, я її вивчаю, працюю з нею, працюю в допомозі для людей і для себе в перетворенні енергії в добро і любов. Дякую мужчинам, які сказали собі свої коментарі в цій публікації, які надрукували свою думку у вигляді ікон і своїми словами сказали те, що вони про цю дев'ятницю думали. Такого поширення, відколи ми з вами молимося в дев'ятницях, я ще не мала і не очікувала. Е, мій модератор, мій комп'ютерщик, мій модератор, це комп'ютер вибирає список, який я зараз буду оголошувати. Коли я отримала цей список про поширення нашої дев'ятниці, я не повірила своїм очам, тому що вже там далі у поширеннях ваших ми вже просто не можемо відслідкувати. Не те, що не можемо відслідкувати, це забирає багато часу, забирає багато енергії, і це не потрібно. Дякувати Богу, що ви це робите і цим займаєтеся. Я дякую цим людям, які поширили нашу дев'ятницю. Аня Бойчук-Юрчук, Ярослава Гринюк, Наталія Іванчук, Ганна Мартинюк, Ганна Марциняк, Іван Кирничук, Леся Гаджук, Ганна Григорчук, Марія Пошиван. І ще є поширення, яке, в яких профілі закриті. Ну, це кожного собі своя особиста справа. Дякую вам за такі великі поширення. Це для мене дуже приємно і я щаслива це бачити. Хай молитва розповсюджується по світу. Ви пам'ятаєте, я казала, що духовний молитовний чоловік, ну, людина, персона, якщо вона молиться, вона може погасити, нейтралізувати негативні думки, негативну, не думки, а негативну енергію. Одна людина духовна може погасити негативну енергію дев'яносто три тисячі чоловік. Добре, щоб цього не було на світі. О, і ще я після нашого основної теми, ще я наголошу, деякі зроблю оголошення. Я думаю, що я не забуду. Я зараз собі запишу, тому що прийшла думка, і добре це вам сказати. Дякую всім. Камера реагує на рух. Ну, мусить привикати камера до нас, тому що ми рухаємося і ми йдемо вперед, і розвиваємося, і духовно, духовно прозріваємо. От я зараз скажу, не забуваємо, що духовний період приходить четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, повністю дев'ятий період вступає в свою силу, і це є період духовного зросту, духовного розвитку, духовної енергії. Він йде під цифрою дев'ять. Друге оголошення двадцять дев'ятого вересня, через декілька днів, ми маємо поклоніння нашим пращурам, який буде з двадцять дев'ятого вересня по дванадцяте жовтня включно. Це є поклони, це є молитви, це є ті ритуали, які виконуються в цей день, в ці два тижні. Кому цікаво, тому що люди є, які зі мною цей, ці ритуали проводять для поклоніння пращурам, вже додаткове відео ви вже отримували про інформацію.
Якщо вас цікавлять ще молитви, якщо ви будете використовувати ті молитви, які ви мали того року, теж використовуйте, поклони використовуйте дев'ять або сто вісім, залежно від вашого фізичного стану здоров'я, як кому виходить. Ось ці ще я дві мала, два оголошення мала вам сказати на самому початку, але важливіше, бачите як, важливіша молитва до архістратига Михаїла, а потім наші всі буденні справи. Отож, я щиро дякую своєму молитовному колу за те, що ви молитеся у моїх дев'ятницях, за те, що ви підтримуєте мене, мене, себе своїми коментарями, за правдиву вашу думку в коментарях, за щирі думки в коментарях, за гарні е, композиції до коментарів, за гарні малюнки, за гарні ікони. Ви знаєте, що я люблю, і ви знаєте, чим ви можете зачепити моє серце. Це зображенням чи написом. Це є дуже для мене цінно. І я вам за це всім щиро дякую. Я дякую цим людям, яких я зараз назву, за те, що вони були в моїй дев'ятниці. І ж знаєте, що я хочу для вас попросити, цих всіх людей, яких я зараз назву? Щоб архістратиг Михаїл всі ті ваші якості, які ви не можете прямо сказати перед людьми, це треба мати сміливість, ви це розумієте. Але ви можете в інтимній е, ситуації сказати йому, в своїй приватній ситуації ви можете йому сказати, щоб він перетворив у енергію добра, любові і духовності. Всі ми смертні люди, тільки наша душа безсмертна. Всі ми маємо як і помилки, так і здобутки. Тому я бажаю вам, щоб архістратиг Михаїл перетворив ті ваші бажання у дійсність, у те, що ви хочете, у правильні ваші дії, думки і вчинки. Я бажаю цього і всім іншим людям, але так, як хто собі бажає. Щиро вдячна Марії Лесюк, Ірині Плаксій, Аня Бойчук-Юрчук, Діана Вавриків, Василина Гринюк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Наталія Ковалюк, Орест Калиняк, Анна Юращук, Наталія Павлюк, Ірина Грималюк, Орися Ковалюк, Марія Пузікова, Наталія Сахро, Ярослава Гринюк, Михайло Строїч, Ганна Гайсенюк, Ганна Гайсанюк, Михайло Бородайлюк, Марія Пошиван, Галина Порчук, Ольга Боєчко, Галина Сумарук, Ольга Буц, Ганна Мартинюк, Ганна Марія Фіавчук, Оксана Рибчук, Оля Сорохан, Ганна Бугаєнко, Дарка Худак, Дар'я Крицкалюк, Оксана Шкрібляк, Валентина Вийчук, Марія Синяк, Сніжана Морська, Ліда Лаврук, Валентина Крицкалюк, Дар'я Гордій, Анна Олександрук, Наталія Іванчук, Ганна Худяк, Паша Семиген, Ганна Буц, Марія Геник, Ганна Григорчук, Анна Пасилюк, Галина Гринюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Паша Андрусяк, Люба Іванчук, Марія Вербіцька, Валерія Неводова, Любов Пасилюк, Марія Якібчук, Любов Бурдяк, Ганна Гордій, Людмила по-англійськи, Людмила Мельничук, Марія Мецкан. Щиро вам дякую за ваші коментарі, відверті думки, гарні коментарі у вигляді іконок, малюнків і все те, що ваша душа в той момент хотіла зобразити і сказати. Я бажаю вам охорони від архістратига Михаїла у вашому житті скрізь повсюди. І я бажаю всім людям на землі, щоб архістратиг Михаїл, так як він є великий лікувальник, перш за все, все душі, щоб перетворив всі наші немочі і негативи в енергію добра, любові і духовності. Дивіться, оці люди, Орест Калиняк, Ганна Гайсанюк, Дарка Худак, Наталія Іванчук, Марія Пошиван, Ганна Голуб. Я ще подумаю, мені потрібно, щоб на Божому каналі я отримала, як цих людей віддячити за їхні відверті думки. Я думаю, що завтра ранком я це зроблю. Щиро вдячна тим людям, які поширювали нашу дев'ятницю.
Ще раз нагадую, з двадцять дев'ятого вересня по дванадцяте жовтня ми будемо молитися, поклонятися нашим пращурам. Кому цікава ця інформація, пишіть у приватних повідомленнях. І тепер ще щось одне. Я хотіла, ви знаєте, я завжди люблю композиції. Композиції квіткові і різні композиції. І складаючи дане відео і готуючись до даного відео, я зробила таку композицію. Рухається це, і камера зразу реагує, якщо рухається об'єкт перед камерою. Я думаю, що ви подивилися на цю композицію, подивіться на неї уважно. Подивилися. У мене питання, чия ця жовта квітка? Самий перший, хто напише під моїм відео, чия ця квітка, за того я буду молитися три дні за гарне життя тієї людини, три дні, бо двадцять дев'ятого числа я вже буду зайнята на всі сто відсотків з ритуалом поклоніння пращура. І ще я буду мати вільний час цих пару днів. Чию квітку я поставила в дану композицію? Пишіть під даним відео. Той, хто перший напише, але чітко, чітко і ясно відповідайте, чию квітку я поставила в композицію. Буде цікаво. Ось. Значить так, підводимо тепер підсумок, тому що інформації було досить. Підводимо тепер підсумок. двадцять дев'ятого числа по дванадцяте жовтня ми поклоняємося нашим пращурам. Я дякую всім, хто молився зі мною в цій дев'ятниці. Дякую тим людям, яким я перечис... назвала імена, за свої думки. Завтра я на Божому каналі щось для вас приготую, щоб вас відзначити. Дякую всім тим, кого я назвала, за ваші коментарі. Дякую всім, хто просто зайшов в нашу дев'ятницю і просто молився з нами. Дякую вам. І дякую тим людям, які і не зайшли до нас. І я бажаю, щоб архістратиг Михаїл завжди вислуховував всіх людей добрі їх наміри.
Я думаю, що я вам дала сьогодні досить багато гарної інформації. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Нам гарних родових практик, сили і здоров'я, і миру всім людям на нашій планеті Земля. І до нових зустрічей!